Коли ми з вами розуміємо, хто така церква і чим церква повинна займатися, нам стає взагалі більш зрозумілим наше служіння і як служителів Божих, і взагалі як народжених згори людей. Ось, наприклад, якщо ми беремо 2 Коринтянам 5 розділ, там написано, що ми перебуваємо з вами у Христі, ми народжені згори, і Бог хоче, щоб ми, як народжені згори, служили іншим людям, щоб вони теж народжували згори. Отже, хто перебуває в Христі, той вже є новим створінням. Старе минуло, а нове настало. І все це йде від Бога, який примирив нас із собою через Христа. Бог примирив нас із собою через Христа, і Він уповноважив нас і дав нам служіння примирення людей з Богом.